Ще один сучасний освітній простір з'явиться у Тростянецькій громаді. Завдяки державній субвенції в одному із закладів освіти облаштують нову STEM-лабораторію. Про це повідомила начальниця фінансового управління Тростянецької міської ради Альона Калініченко під час сесійного засідання.
Нам надійшла субвенція з державного бюджету на створення сучасного освітнього простору, а саме на закупівлю меблів та обладнання для STEM-лабораторії у сумі один мільйон сімсот вісімдесят п'ять тисяч чотириста двадцять гривень.
Також депутати підтримали рішення про звернення до Кабінету міністрів України щодо передачі у комунальну власність шкільного автобуса, який нині зареєстрований за ліквідованим відділом освіти Великописарівської райдержадміністрації.
До сих пор тягнеться історія вже четвертий рік по автобусу, який в солдатській школі. Ми вже дійшли до того, що ну, документи всі зібрали, є погодження від Охтирської районної державної адміністрації нарешті, пройшли суди по цьому питанню і так далі. І тепер звертаємося до Кабінету міністрів, який должен нам затвердити, що цей автобус должен бути у нас. От така, така процедура. Скоро той автобус згниє, я вибачаюсь, але це така історія, як ну, із-за деяких чиновників, які не змогли бумажки розібратися, от така катавасія відбувається, на жаль. Школа у нас ремонтується, школа першого вересня буде працювати, укриття є, там всередині зараз триває ну, хороший ремонт, скажімо так, достатньо класів і для, і для меншеньких, і для старших. Тому я думаю, що і підвоз будемо забезпечувати. Бажано, звісно, нам це питання вирішити. Чим швидше, чим краще. Тому у зверненні треба писати, щоб бажано, щоб це питання було вирішено до першого. Просимо вирішити до першого вересня, щоб це, щоб не, не шукати, чим підвозити дітей з Крамчанки і з Ніцахи.
Більше про роботу Тростянецької міської ради, закладів та установ громади дивіться на телеканалі Т В Т.